Делегація з Молдови вже вчетверте бере активну участь у міжнародному гуцульському фестивалі. Цього разу гості завітали до Надвірної не з порожніми руками, подарували надвірнянцям книги. Полиці дитячої бібліотеки збагатились краєзнавчою літературою. В цих підручниках відображено традиції та звичаї українського народу. У книгозбірні кажуть, для дітей це важливі надбання.
Ці книжки будуть дуже в пригоді, тому що вони дуже необхідні для маленьких діточок, для молодшого шкільного віку, бо вони розкривають наші звичаї, традиції українського народу.
Презентував літературу президент благодійного фонду професійних художників українських народних майстрів відродження, керівник молдавської делегації Євген Осередчук. Незважаючи на те, що пан Євген вже багато років проживає в Молдові, його серце завжди з Україною, адже чоловік народився на Львівщині в селі Довге Дрогобицького району.
Це всі книжки передано посольством України від Республіки Молдова. Ми спільно працюємо з посольством України Республіці Молдова. Хочу сказати, що склад посольства дуже сприяє нашій роботі, і ми задоволені, що Україна приділяє увагу українцям, які працюють за межами України.
Під час трьох фестивальних днів відповідальною особою за прийом делегації з Молдови був начальник управління соціального захисту населення у Надвірнянському районі Іван Гурмак, який і передав книжки до бібліотеки.